Крили нас в основному 120-ті, 85-ті міни, танки крили чересчур. Авіація трошки крила, ну не на нашу позицію. По нам, ну не на нашу позицію. А так в основному 120-ті. Я лежав в тому окопчику, скручений, то включав секундомір, то 50 приходів за одну хвилину, це тільки на нашу позицію.
Так Сергій згадує бої на Бахмутському напрямку влітку минулого року. Там на нулі їх обстрілювали від ранку до ночі. Під час одного зі штурмів на їхню позицію йшли 200 вагнерівців, а боєкомплект вже закінчувався.
Почався перший бій, другий бій, третій бій. Їх було чересчур дуже багато. А нас було на позиції 12 чоловік. І тримали, до останнього тримали. І, як сказати так правильно, ну, ми робили все, щоб ми їх не підпускали. Підпустили вже тоді, коли зрозуміли, що у нас вже БК немає. Важко трохи споминати це все.
Після вагнерівців їхали танки, а за ними готувалася йти в наступ ще майже 1000 піхоти. Тоді військові прийняли ближній бій.
У нас 12 хлопців, побратимів, і дали відсіч 200 вагнерівців. Так. І відступили ми на сусідню позицію, і нам спасло життя те, що був високий брусер, ну, железна дорога, і просто танки не могли виїхати на нього. І все. А так, то це, якщо б танки виїхали, то я б зараз з вами тут не сидів би і не спілкувався б точно. У нас був ближній бій. І я пам'ятаю, що я стріляв, тоді дивлюся, нема пальця. Повертаюся до хлопців, до побратима, а в мене лице відкрилося і закрилося.
Через щільні обстріли у Сергія вилетіла кришка від автомата і зрізала пів обличчя разом з носом і правим оком.
Коли ми вже трохи відійшли, я побратимів просив, щоб вони мене застрелили, бо я розумів, що за мене одного може пострадати моїх 5 братів.
Він пролежав 3 години на полі бою, та побратими його врятували, винесли з позицій. Лікарі давали лише 1% на те, що Сергій виживе.
2 дні в комі був, 7 днів в реанімації, більше 100 капельниць за там, 20 днів, грубо говоря. 10 операцій було в Мечникова, 11 операція мені в Києві робили, 12 операція в Івано-Франківську, попав на програму Face to Face. Вони мені зробили, як сказали, це підготовка до операції. Зробили, вживили мені хрящика. А це буде 13-та операція. Лікарі казали, що будуть ставити мого носика, як то кажуть, а цей лоскот, що в мене тут є, він буде перевертатися, налажуватися на ніс. І буду вже, як то кажуть, красавчик. <laughs>
А красунчиком його мають зробити американські лицьові хірурги. Це вже друга операція Сергія у рамках медичної місії Face to Face. Це кооперація Американської академії лицьової пластичної та реконструктивної хірургії, фонду «Razom for Ukraine» і медичної організації INgenius. Вони безкоштовно роблять складні пластичні операції та реконструкції обличчя військовим та цивільним, які внаслідок війни отримали травми голови, обличчя та шиї. Минулоріч вони прооперували майже 50 військових і цивільних. Цього року понад 20 військових.
Цього разу у Львові ми сфокусовані більше на комплексних кейсах по реконструкції обличчя. Ми беремо кейси, де абсолютно відсутні кістки щелепи, тобто нам доводиться робити унікальні операції, де ми пересаджуємо кістки з ноги, з руки для реконструкції нижньої щелепи, для реконструкції носа. Тобто ми не тільки візуально допомагаємо пацієнтам повернути обличчя, ми також допомагаємо їм повернути функцію. Тобто пацієнти скаржаться на те, що їм важко пережовувати їжу, наприклад, важко харчуватися, важко дихати.
Мета не лише допомогти пацієнтам, але й навчити українських хірургів проводити такі ж складні операції, щоб у майбутньому вони могли впоратися самостійно, адже постраждалих від війни в Україні дуже багато.
Most complicated is something called a microvascular reconstruction, where we take parts of the leg and reconstruct the jawbone.
Найскладнішим є те, що називається мікросудинною реконструкцією, коли ми беремо частину ноги, щоб реконструювати щелепну кістку.
And we're also doing very complicated eye reconstructions using something called a patient-specific implant to replace some missing bone.
Крім того, ми робимо дуже складні реконструкції очей, використовуючи індивідуальні імпланти пацієнта, щоб замінити частину відсутньої кістки.
The microvascular cases take 10 to 12 hours to do, so about the whole day.
Мікросудинні випадки займають 10-12 годин, тобто цілий день.
It involves a number of surgeons working at the head, working at the leg.
Це вимагає залучення кількох хірургів, які працюють на голові, на нозі.
And so, again, we're working with the local doctors to provide training so that they can do those complicated operations themselves.
Ми працюємо з місцевими лікарями, щоб забезпечити навчання, щоб вони могли самостійно виконувати складніші операції.
They're great. They know a lot of, the more basic reconstructions, sort of forehead flaps and the pec flap.
Вони знають багато базових реконструкцій, тому їм зручно робити лобові клапті та клапті для грудей.
They're comfortable doing.
Але у мікросудинній реконструкції та індивідуальних імплантах вони не мають великого досвіду.
But the microvascular reconstruction and the patient-specific implants, they don't have much experience.
І тому я вважаю, що для нас важливо забезпечити навчання, щоб потім вони могли робити ці процедури самі.
And so that's why I think it's important for us to provide that training so that then they can do those procedures themselves.
Доктор Абрахам вже проводив такі місії в інших країнах світу, а коли почув про наслідки війни в Україні, зрозумів, що потрібен тут.
We heard about the war and the terrible consequences, all of the people who are hurt and injured.
Ми чули про війну та жахливі наслідки, про всіх постраждалих і поранених людей.
And so, we wanted to help and use our expertise in order to provide care to the patients, but also to train the doctors.
І тому ми хотіли допомогти та використати наш досвід, щоб надавати допомогу пацієнтам, а також навчати лікарів.
So in the United States, we do this primarily for cancer and also for trauma, car accidents, things like that.
Так, у Сполучених Штатах ми робимо це в основному після раку, а також травм, автомобільних аварій тощо.
But here, unfortunately, it's all war-related.
Але тут, на жаль, це все пов'язане з війною, тому кульові поранення та осколки, бомби.
So bullet wounds, shrapnel, bombs.
Кожна операція складна і комплексна, а охочих величезна кількість. Лише за 2 тижні хірурги отримали понад 100 заявок та відібрали найскладніші кейси.
Це в основному дефекти, складні великі дефекти нижньої щелепи, це дефекти верхньої щелепи, це повна відсутність, наприклад, носа. Тобто це всі операції, які потребують пересадки кісток з ноги або з руки, тому що це веде за собою не просто пересадку, а також якби зшивання судин, і це дуже специфічні операції, які потребують дуже довгого і специфічного тренінгу, і цей тренінг не входить в частину тренінгу в українській системі поки що, але це входить в частину тренінгу, наприклад, в Америці.
Григорію мають поставити ще одну пластину для підтримки ока. У самому пеклі восени під Бахмутом він отримав важке поранення і втратив ліве око.
У нас була останні 2-3 дні була найскладніша ситуація, тому що вони нас кожен день, кожну, ну, в сутки, це 5, 6, 7, бувало 10 на наш штурмів було, на наші позиції. По мені було пряме влучання, можна так сказати. Я розумію, що по мені потрапив ворожий снаряд, осколок. Це складно назвати його уже оком. Я тоді щось тримав схоже на нього, але я тоді не усвідомив, що це було око.
Тепер замість ока – протез.
Пластину буду ставити для того, щоб імплант, який в мене на даний час стоїть, щоб він стояв на місці, був нерухомий, не вверх, не вниз, і щоб там через 5 років, 10 років, щоб не було перекосу обличчя.
Такі операції потребують специфічних розхідників і спеціальних матеріалів та устаткування. Закупити їх допомагають спонсори та фонди, серед яких фонд «Razom for Ukraine».
Для нас, українців, і навіть не тільки українців, за кордоном, це дуже важливо підтримувати Україну в будь-яких сенсах. Звичайно, медицина дуже важлива, особливо зараз, коли йде війна. Але цей проєкт, знову ж таки, на довгостроково. І бачити, як наші лікарі ростуть, розвиваються, це дуже круто, тому що, звичайно, це буде впливати на розвиток самої країни і здоров'я людей.
А для самих військових це можливість отримати професійну допомогу, щоб нормально їсти, дихати і мати змогу повернутися до звичного життя.
Я хочу подякувати цій місії. Вони колосальну роботу зробили для мене і для хлопців. Я сподіваюся, я впевнений, що для хлопців, для інших також. Дуже велико, що є такі люди, які допомагають після поранення, тяжкого поранення, дуже тяжкого поранення.